Якщо в тебе є діти, ти обов'язково такі корзиночки маєш приготувати разом з ними на Пасху. Вони будуть неймовірно щасливі, а також готується це неймовірно швидко та з дуже з доступних та легких інгредієнтів. Для цього тобі всього-навсього потрібна одна пачка соломок. Далі соломки потрібно буде подрібнити, цим може зайнятися якраз твоя дитина. А ти тим часом постав лайк, напиши комент та підпишись на мій канал. Адже тут ти знайдеш дуже багато смачних та легких рецептів. Далі тобі потрібно дві шоколадки подрібнити на маленькі шматочки та відправити в мікрохвильовку, щоб розтопити. Добре перемішуємо та заливаємо наш шоколад в наші соломки. Потім добре перемішуємо, щоб кожна соломочка обмочилася шоколадом. Перекладаємо в такі формочки, формуємо такі гнізда і майже готово. Далі відправляємо в холодильник або в морозилку на пару хвилин і все готово. Наші гнізда готові. Далі беремо вату різнокольорову, щоб було гарно, викладаємо в наші гнізда і беремо такі маленькі солодкі яйця. Викладаємо в кожне гніздо по три яєчка, кольори можна вибирати, які вам подобаються, і готово. Тому ставте лайки, зберігайте, щоб приготувати такі гнізда своєю дитиною на Пасху, і всі будуть щасливі. Смачного!